Мої кактуси. Серед них є ті, які просто подаровані моїми друзями. Є ті, які, коли отпадає така дітка, то її можна притулити у землю, і вона починає рости. А оце кактусята, вони в мене вже кілька років. Це вирощені з насіння. Я навіть сама не чекала, що це вийде. Кілька років тому дуже оці красиві кактуси, оці, вони червоненьким цвітуть. І після того, як от цвітає квіточка, залишається такий пупиришок. Думаю, що ж там таке? Виявилось, там чорненьке насіння. Я його посіяла. Ну, поливати, як ти його будеш поливати, ці насінинки? Із пульверизатора бризкала. Спочатку ніби проснулось багатенько, учепилось, ну, в якийсь момент невдало побризкала, вони попереверталися і пропали. Але ж вижило от стільки. Два, отут одненький. От. І тут два. І це вже вони третій рік в цьому році. Ну, можна ці вже пікірувати, ну, поки хай посидять. Може, я ще спробую посіяти те місце. Дуже цікаві, звичайно, кактуси – це такі квіти, які дуже цікаві саме по собі. От. А такі кактуси, такі крупні, у них великий, випускає такий достатньо великий, сантиметрів 15 язик. І розкривається велика квітка, як долоня. Гарний. Правда, недовго, ну, дуже тішать, звичайно, коли цвітуть. Ну, а ці, оці, це червоненьким цвітуть, поглядаючи, немає бутончиків. Не знаю, як вони пережили зиму. Надіюсь, що цвістимуть. Дуже на це надіюсь. Це такий собі Красунчик. І ця баришня гарна. А тут це посаджені були моєю внучкою, яка теж любила кактуси. Принесла зі школи, попросила, щоб мама хорошу йомкость виділила. І щоб їм не було тісно, вона їх розсадила. І от вони вже років, мабуть, 8, а то й більше, розрослися, і вони поодиночки не ростуть. Це отаке сімейство. Ну, воно мусить бути тісненьким. Тоді вони й цвістиме. Уже цвіли маленькі біленькі квіточки. Просто сам факт, що воно цвіте, тішить, звичайно, такий факт. От. А ці двоє маленьких оці, я їх намагалася після того, як вони були посіяні, то намагалась пікірувати їх, пересадити окремо. Так, ці кактусята, яких я не трогала, вони там, де вони проклюнулись, там вони поки що сидять, вони, звичайно, більші. Ці живі, але чахленькі, рановато я їх почала пікірувати. У мене досвіду не було. Я читала, що треба їх після того, як посіяв, треба пікірувати. Ну, буду надіятися, що вони в цьому році візьмуться за радість життя і ростимуть. От, хто любить кактуси, можете подивитись, як у мене. Не можу сказати, що тут дуже комфортно і вони доглянуті. От кактус якраз та рослина, яка терпляче чекає, поки ви приділите їй увагу. І вологу вона може брати навіть коли туманний день або коли бризкаєш із пульверизатора. Саме головне їх не переналивати.
Не переполивати. Поливати сильно точно не треба. Був у мене неприємний випадок. Оці два кактуси, вони були однакові. Так один великий, міцний і кожного року практично цвіте. Одна, а то і дві квітки. А в цьому трохи коріння багато поливала і подивилася, він почав підгнивати. Не стала пересаджувати сильно, дала можливість укоренитися, але ж настільки він менший і слабіший. Ну, хай росте. Побачимо, що з цього буде. А це подарований такий шикарний кактус. Ще не цвів. Всього вам доброго!